Хто придумав рахат-лукум? Вважається, що десерт із цукру, крохмалю і горіхів створив кондитер Алі Хаджі Бекір наприкінці 18 століття. 1777 року він відкрив у Стамбулі кондитерську, де вперше приготував ці ласощі, які швидко завоювали популярність у місті. Вони стали розкішшю, яку могли дозволити собі тільки заможні люди. Їх дарували одне одному закохані як символ великої та чистої любові. Делікатес отримав схвалення султана, ставши національним надбанням країни. Наприкінці 19 століття онук кондитера Мехмед Мухудін презентував лукум на виставці в Брюсселі, за що його нагородили золотою медаллю і уклали договори на постачання східних солодощів до Європи. Пікассо стверджував, що саме рахат-лукум допомагав йому сконцентруватися на роботі, тому поїдав його у великих кількостях. А Наполеону і Вінстону Черчиллю особливо подобалися ласощі з фісташками, які вони вважали королем серед десертів. Кондитерська Бекері Ефенді працює в Стамбулі й понині.